Під жовтим світлом ліхтарів падали сніжинки. Маріїнським парком пересувалася самотня жінка. Чорне пальто облягало струнку фігуру, а капелюх і футляр скрипки робили картину романтичною. Але хода в неї була зовсім не така легка й повітряна, як можна було б очікувати в такій атмосфері. Переддень зимових свят. Скоріше, понура, якась втомлена і навіть скорботна. Молода дівчина підійшла до лавки, змахнула рукавичкою сніг і присіла, поклавши футляр скрипки на коліна. Вона дивилася на танок сніжинок у нічному світлі, але не захоплювалася ним, а просто сумно спостерігала, немов вони пролітають і тануть так само, як її юні роки та прекрасні мрії. Їх так само зметуть з дороги, розтопчуть ногами, як і всі її надії на кохання та сімейне щастя. Ада раптом з гіркотою зрозуміла, що все, до чого вона прагнула і чим дорожила, таке ж крихке, як ці майже невагомі пластівці снігу. Усе своє життя Ада жила немов у якомусь прекрасному кришталевому світі музики та краси. Вона народилася в інтелігентній родині, мати була викладачкою, а батько – музикантом. Він грав на віолончелі і прищепив єдиній доньці любов до музики, до звучання струнних інструментів. Аделаїда навіть не пам'ятала, коли вона вперше взяла до рук скрипку. Вона часто бувала за лаштунками під час концертів, сиділа в порожній залі на репетиціях, з дитинства була на сцені у світі прекрасної музики. Перші уроки батько їй давав сам, навчав нотної грамоти, розповідав про різні музичні інструменти. Вона беззастережно закохалася в скрипку, і батько потурав її любові, допомагав відчути інструмент, зрозуміти його, полюбити. Коли Ада пішла до школи, вона не тільки вже вільно читала завдяки заняттям з мамою, а й у музичній школі здивувала всіх знаннями сольфеджіо на рівні п'ятого чи навіть шостого класу. А що вже казати про володіння інструментом? Вчителі дивувалися юній скрипальці, жартували, що вона народилася у скрипковому футлярі або що спить зі смичком у руках. І останнє зовсім не було жартом. Батьки часто забирали його з рук заснулої Адоньки, коли перекладали її в ліжечко. У неї було небагато іграшок, хоча батьки могли собі дозволити їх купувати. Як і всі дівчатка, Ада любила ляльок. Батьки дарували їй їх, але вона з ними не гралася, як інші діти, а розсаджувала півколом і виконувала для них концерти. Сама оголошувала вигадані номери, потім награвала мелодії і вклонялася, уявляючи, що її глядачі голосно аплодують наприкінці кожного номера, як і в тата на концертах. А коли до неї приходили подружки, вони разом гралися з ляльками у звичайні чаювання та доньки матері. Але потім все ж Ада пропонувала всім пограти в концерт. І тоді, крім ляльок, у неї були й живі слухачі, які їй справді плескали в долоні. Усіх дитячих друзів у Ади в дорослому житті залишилися тільки дві справжні подруги. Вони не заздрили її успіхам у навчанні й музичній кар'єрі, а навпаки захоплювалися нею і навіть
Це вони, Зойка та Нінка, познайомили Аду з її майбутнім чоловіком.
Звернули її увагу на сором'язливого інтелігентного хлопця. Геннадій потайки захоплено спостерігав за Адою, але ніяковів і так би не наважився з нею заговорити, якби не подружки. А Ада на нього навіть не особливо й дивилася, та й після знайомства якось і не думала про нього зовсім. Він їй не сподобався і не запам'ятався, але подруги постійно звертали на Геннадія увагу. Просто всі вуха протуркотіли, який він романтичний, який він скромний, який інтелігентний. Чудова пара для Адочки. Тут уже хочеш не хочеш, а почнеш думати, придивлятися. Адо, ну що ти така з ним холодна? Він же соромиться, ну будь з ним м'якшою. Адо, ну подивися, як він на тебе дивиться. Адо, він, між іншим, з хорошої родини. Інтелігенція, та в нього ж у крові інтелігентність, з генами передається вже. Адо, ну може досить мучити хлопця? Ну усміхнися ти йому. Він же на всіх твоїх концертах сидить і очей з тебе не зводить. І Ада здалася, усміхнулася, погодилася пройтися тим самим бульваром Тараса Шевченка, прийняла білу троянду на довгій ніжці в хрусткому целофані, сходила на виставку картин і здивувала своїми глибокими знаннями в живописі, побачила його на концерті і під час оплесків не тільки вклонялася залу, а й кивнула йому з легкою усмішкою. Знову прийняла білу троянду і знову прогулялася бульваром. Прийняла запрошення на чай. Зойка та Нінка були не в собі від щастя. Вони раділи цьому запрошенню навіть більше, ніж сама Ада. Якщо вона сприймала майбутній візит без особливого трепету та хвилювання, то подружки місця собі не знаходили. Влаштували такий ажіотаж, почали перебирати сукні, вирішувати, в якій Ада має постати перед матір'ю Геннадія. Чи потрібен макіяж, чи це буде вульгарно і зухвало, а якщо не нафарбується, то подумають, що Ада простачка. А які прикраси? Може, ось ці сережки з бірюзою? Чи не надто бідно виглядатиме срібло в ухах? Ні, потрібні золоті і каблучка. Поки подружки перебирали вміст шифоньєра і скриньки з прикрасами, Ада спокійно пішла і сама все одягла, те, що вважала за потрібне. Коли вона повернулася до кімнати, подруги зрозуміли, що додаткової допомоги вона не потребує. Коричнева вельветова сукня елегантно облягала струнку фігуру. Каштанові локони підкреслювали прозорість білої шкіри, класичні риси обличчя, величезні карі очі під густими віями, легкий макіяж і непомітна помада природного відтінку.
Невеликі золоті сережки з гранатами доповнювали образ. Вона була прекрасна і
Але побоювання Ади були марними. Жанна Львівна прийняла її прихильно, оцінила зовнішній вигляд, провела невелике тестування на освіченість у невимушеній бесіді за чашкою чаю і залишилася задоволеною. Після довгих пошуків вона нарешті схвалила кандидатуру, вважала її достатньо породистою, щоб прийняти у свою сім'ю і довірити відповідальну місію з продовження їхнього старовинного роду. Ада не горіла й не палала, як свічка на вітрі, але Геннадій умів красиво залицятися, умів заповнювати собою її простір і час, умів стати частиною її життя. І незабаром вона вже не могла собі уявити дня, в якому не було його. Якщо вони не бачилися до вечора, вона навіть починала сумувати, і Ада подумала, що нарешті закохалася. Геннадій зробив Аді офіційну пропозицію руки й серця, ходив до її батьків свататися. Мама Ади дивилася на доньку, розуміючи, час уже й заміж. Батько запитав, чи згодна його донечка, його люба Адочка, вийти заміж за молодого чоловіка. А раз згодна, то й він не проти, він хоче тільки щастя своїй Адочці. Весілля зіграли у вересні. Гостей було небагато, в основному родичі та близькі друзі. Ада всіх просто підкорила своєю витонченою красою. Їй так пасувала ця ніжна атласна сукня, без вигадливих мережив і всяких помпезностей. Мама крадькома змахувала сльозинки, та й батько теж, хоч і намагався не подавати вигляду. Зойка з Нінкою сиділи горді, немов вони отримали медаль чи почесну грамоту. Ну як же, адже це їхніми стараннями відбулося таке прекрасне весілля. Це ж їхня заслуга, що Ада і Геннадій разом. А ще вони гордовито поглядали в бік нечисленної рідні Геннадія, особливо на його маман і тітку Маріанну, яка спеціально приїхала з-за кордону з такої нагоди. Але Аді було не до них. Вона танцювала свій перший весільний вальс, і наречений ніжно кружляв її в цьому легкому, майже невагомому вихорі плавних переливів знаменитої мелодії. Вона відчувала себе осіннім листком, що відірвався від батьківської гілки і кружляє в танці золотого вересня. Вона тоді навіть не припускала, наскільки пророчими виявляться ці почуття. Вона навіть і думати не могла, що її розтопчуть, розчавлять, як опалий лист, що по її ніжній і вразливій душі пройдуть грубими чоботами, перетворять її сімейне щастя на брудне місиво, в якому вже неможливо буде розгледіти колишньої краси і чистоти її мрії. Так, вона мріяла про щасливу родину, про люблячого й турботливого чоловіка, про дітей. Вона хотіла і хлопчика, і дівчинку, навіть імена їм почала вигадувати. Свекруха була налаштована на хлопчиків, їй потрібен був продовжувач роду. На розмови про можливу дівчинку Жанна Львівна не звертала уваги. Її синові потрібен спадкоємець, а їй – онук, а краще два чи три онуки про всяк випадок.
Але вагітність ніяк не наставала. Жанна Львівна весь час запитувала про самопочуття дружини сина. Вона стала пильно придивлятися до неї, очікуючи побачити перші ознаки довгоочікуваної вагітності. Ада почувалася ніяково, розуміла, що навіть починає виправдовуватися перед свекрухою, відповідаючи, що все ще не вагітна. Жанна Львівна наполягла на тому, щоб молоді переїхали до неї. Вона ж не працює.
Квартира була велика і простора, але Ада постійно натикалася на свекруху. Жанна Львівна кружляла навколо невістки, немов гієна, не відходила ні на хвилину, стежила чіпким поглядом за її жестами, мімікою, очікувала, що в Ади запаморочиться голова, ну або почне нудити вранці. Ада все більше часу проводила на репетиціях, намагалася зазирнути до батьків хоч ненадовго. Її обтяжувала така наполеглива увага. Вона починала почуватися винною, що вагітність не настає. Геннадій ставився до цього питання спокійно. На нього мати не тиснула і не вимагала форсувати події, тільки цікавилася, чи все в них з дружиною добре, чи все в нього виходить вночі, хоча чудово знала відповідь, адже частенько підслуховувала вночі під дверима. Через півроку після весілля питання Жанни Львівни стали більш наполегливими, а тон більш стурбованим. Вона вмовила невістку сходити на прийом до гінеколога, просто проконсультуватися. Лікар заспокоїв жінок, що ситуація абсолютно нормальна. Молоді люди тільки почали жити разом, і в них усе попереду. У багатьох пар вагітність настає не відразу, це може статися і через рік після весілля. Ада слухала спокійно, а Жанна Львівна наполегливо ставила питання, цікавилася, чи можна прискорити процес, чим викликало легке здивування у лікаря. Та я просто дуже хочу онуків, а Ада чомусь тягне з цим питанням, виправдовувалася свекруха. Я не тягну, ми не тягнемо, просто поки вагітність не настала, а ми стараємося, чесне слово, знову почала виправдовуватися Ада. Жанна Львівна хоч і була не зовсім задоволена результатом візиту до лікаря, але на деякий час заспокоїлася. Вона вирішила дати молодим ще півроку до першої річниці весілля, а потім уже починати серйозно хвилюватися. Але з невістки, як і раніше, не зводила очей. Коли минув рік, а щаслива подія так і не настала, Жанна Львівна стала наполегливо цікавитися здоров'ям невістки. Тепер її стрункість викликала підозру. Свекруха навіть навідалася до батьків Ади. Вона приїхала до них без запрошення і навіть без попередження. Влаштувала допит з пристрастю про здоров'я їхньої доньки, обурювалася, що невістка ніяк не може завагітніти і народити їй онука. А вдома почалися наполегливі розмови про необхідність обстежитися. Ада запевняла, що вона здорова і почувається чудово, на що свекруха парирувала, що якби в невістки дійсно все було добре, то давно б вона народила онука. Чоловік став на бік матері і теж почав умовляти Аду обстежитися. Жанна Львівна вирішила, значить, так і буде. Вона помістила обурену Аду в клініку на обстеження. Геннадій умовляв дружину, що їй нема чого боятися. Він зовсім не чув заперечень Ади, що вона абсолютно здорова.
Коли через місяць постійних аналізів і доскіпливих колупань у її тілі лікарі видали вердикт, що Ада абсолютно здорова по жіночій частині, Жанна Львівна обурилася некомпетентністю та недбалістю сучасної медицини. Вдома, не соромлячись Ади, свекруха лаялася, що лікарі просто не хочуть робити свою роботу, просто не хочуть нормально обстежувати. «Адо, може тобі почати пити якісь антибіотики?» Раптом спала їй на думку чудова ідея. «Які антибіотики? Навіщо?» – вразилася невістка. «Ну, якісь сильніші, закордонні, щоб, напевно, подіяли», – розмірковувала вголос свекруха, дивлячись не на невістку, а немов крізь неї. Ада розплакалася і пішла до кімнати, а Жанна Львівна продовжувала вмовляти сина лікувати дружину і поговорити з нею. Може, вона хоч чоловікові зізнається. Результатом усіх цих переговорів стало рішення покласти Аду на нове обстеження, тільки тепер уже в приватну клініку. Там-то за гроші мають усе правильно зробити. Жанна Львівна вже відкрито журилася, що дозволила синові одружитися з цією особою, не перевірила її здоров'я відразу ще до весілля. Ада з радістю поїхала в клініку. Вона так втомилася від постійних докорів і скандалів, від звинувачень її в неіснуючих болячках, що готова була здавати будь-які аналізи і проходити будь-які процедури та обстеження. Тільки не перебувати в тій квартирі. Вона бачила, що чоловік щиро турбується про неї, але при цьому він же йде на поводу у матері і вірить, що в Ади є якісь секрети, які не дають настати бажаній вагітності. Він не звертав уваги на її заперечення, відмахувався від її слів, повністю довіряв думці своєї матері. Ада лежала в клініці і думала про багато що. Тиша просторої палати і відсутність людей, які постійно тиснули на неї, дали можливість спокійно поміркувати, подумати про все, подивитися на це ніби збоку. І Аді ставало все сумніше й сумніше. Вона усвідомлювала, як мало значила для свого чоловіка і чим насправді була для свекрухи. Та, мабуть, і для Геннадія теж. Вона раптом уявила, що настане довгоочікувана вагітність. Звісно, всі докори і підозри припиняться, свекруха заспокоїться, а чоловік буде щасливий. А що потім, після народження дитини? Що буде з нею і з дитиною? Хіба дасть ця владна жінка їй спокійно ростити сина чи доньку? Невже буде тихенько радіти і спостерігати, як підростає її довгоочікуваний улюблений онучок, і не почне втручатися в його годування і виховання? Хіба погодиться відсторонитися і дозволити невістці хоч що-небудь вирішувати в долі продовжувача великого роду? Ада раптом ясно усвідомила, що її роль зведеться тільки до годування, якщо буде грудне молоко. А далі вона буде на позиції слухняної няньки. Одягни те, сходи туди, погуляй з ним там і через півгодини поверни додому. І вперше за весь цей час вона задумалася. А раптом так і треба, що вона не вагітніє. Адже жити в прислугах у цієї сімейки та власної дитини буде просто нестерпно. А те, що свекруха не віддасть їй дитину, Ада вже не сумнівалася.
Вижене її при першій же спробі бути самостійною, а дитині найме няню.
Решту днів у клініці Ада лежала й думала, що ж їй робити. Адже вона полюбила чоловіка і мріяла про щасливе сімейне життя. Але те, на що перетворилася ця мрія, важко було назвати щастям. Ада не хотіла зізнаватися самій собі, що їй доведеться зробити вибір. Точніше, вона змусить зробити вибір чоловіка. Або вони намагаються жити самостійно, або вона. Або вона буде жити самостійно без нього і без Жанни Львівни. Так, без мрії про тихе сімейне щастя, але без Жанни Львівни в її житті. Обстеження знову показали відсутність будь-яких захворювань, що заважають настанню вагітності. Аду виписали. Жанна Львівна висловила своє невдоволення роботою клініки прямо в кабінеті лікаря, що їх консультував. На пропозицію оглянути чоловіка вона відповіла таким обуренням, що персонал клініки вже не знав, як випроводити скандальну особу. Вона і в холі, і на ганку ще довго лаялася і обіцяла подати на них до суду. Кричала, що там працюють одні шарлатани, як і в усій медицині, що в них не вистачає професіоналізму, а тільки даремно з людей гроші беруть. Ада слухала це якось відсторонено, немов бачила цю сцену збоку. Вона розуміла, що чекає на неї вдома. Якби свекруха не почала скандалити в клініці, то Ада могла б подумати, що все ще налагодиться. Вона продовжувала чіплятися за цю надію, але злість і агресію, яку вона побачила в Жанні Львівні, було вже нічим не зупинити, і наступною жертвою буде Ада. Повернувшись додому, Жанна Львівна пішла до себе відпочивати. Вона дуже втомилася від усіх цих подій і мала подумати, що робити далі. Ада з Геннадієм пройшли до себе в кімнату. На запитальний погляд хатньої робітниці Геннадій коротко відповів. Там теж сказали, що все добре. Літній жінці було незрозуміле невдоволення господині. Якщо лікар каже, що дівчина здорова і може вагітніти, то чого тоді так засмучуватися? Ну, не вийшло відразу, так вийде потім. Вони ж молоді, все життя попереду. Але, знаючи крутий норов господині, вирішила мовчати. Тільки зіткнула протяжно. Дівчинку шкода, видно, що старається і переживає, а її винною роблять. Ада лежала в ліжку з чоловіком, і вперше їй не хотілося його ласк і уваги. Вона чула, як Геннадій відповів хатній робітниці. Він говорив про дружину немов про річ, без радості чи співчуття, без емоцій, як про якусь табуретку, в якої ніжка виявилася цілою. І за всю дорогу додому не сказав їй ні слова. Жодного разу не взяв її за руку, а тільки обіймав і втішав матір.
Чоловік спробував до неї наблизитися, поклав руку на груди, але вона прибрала його руку холодним і спокійним жестом. Він не наполягав, а вона ще довго лежала з розплющеними очима і дивилася в стелю. Завтра, завтра вона поговорить з ним, а зараз треба спати. Вранці на репетицію. Вона так давно не брала до рук скрипки. І ось прийшов цей довгий день. Скрипка знову співала в її руках, тільки не так впевнено і ніжно, як раніше, скоріше сумно і тужливо. Ада спілкувалася з колегами, а думки були далеко. Вона думала про майбутній вечір і не хотіла, щоб він наставав. Або навпаки хотіла, щоб він минув швидко, просто миттєво. І ось він вечір. Вона сидить на лавці і дивиться на сніг, що падає. Як давно вона не дивилася на снігопад. Ось і закінчилося її сімейне життя. Зараз вона піде і скаже, що йде, що більше так не може, що вони ніколи не будуть щасливі разом. Які театральні слова, немов з дешевих любовних романів. Хіба думала вона колись, що буде говорити їх про своє життя?
Ада зайшла до батьків і залишила в них скрипку. Мати вже давно бачила, що Адочка зовсім нещасна. І коли Ада запитала, чи може вона до них прийти, пожити кілька днів, мати відразу обняла її й відповіла, що вони завжди її чекають вдома. Ада пішла, а мати пішла стелити постіль у її кімнаті. Вона зрозуміла, що донька скоро повернеться. Батько мовчки набрав чайник і поставив на плиту. Потім подумав і став інспектувати холодильник. Донька ж голодна, напевно. Жанна Львівна вже чекала повернення невістки. Вона ходила по кімнаті, немов тигр у вузькій клітці. Ада спокійно привіталася і пройшла до себе. Жанна не стала заходити до кімнати молодих, а тільки встала біля дверей, щоб чути, що в них відбуватиметься. Ада дістала свою валізу і стала складати одяг із шифоньєра. Чоловік мовчки спостерігав за діями дружини. Зібравши свій одяг і ноти, Ада з валізою та текою вийшла в коридор. Я йду. Я це бачу. І ти сподіваєшся, що це тобі зійде з рук? Думаєш і далі носити наше прізвище? Обманювала нас. Та ти не маєш права ні за кого заміж виходити, мерзотнице. Як ти сміла обманювати мого сина? Я нікого не обманювала, і ваше прізвище мені не потрібне. Геннадій може брати участь у розлученні. Так його оформлять швидше, і ви знайдете собі більш підходящу невістку. Свекруха не встигла нічого відповісти, як за невісткою зачинилися двері. Син вийшов і обняв матір. Він і сам уже приглядав собі нову кандидатуру в дружини. З тією йому возитися набридло.
Минуло чотири роки. Знову приїхала тітка Маріанна. Вони втрьох гуляли в парку. Маріанна поцікавилася в сестри, чому ж тоді в Гени нічого не вийшло з тією скрипалькою. Та це знаю, щось було не так. Ми її по всіх клініках возили, а там кажуть, що все нормально. Але завагітніти ж не може, пояснила сестрі Жанна. А Генку ви не обстежували? Та навіщо ж? Та ні, це все та дівка винна. Це вона пустоцвіт. Гена знайде нормальну, неповноцінну, і все буде добре.
Маріанна не чула сестру. Вона пильно на когось дивилася, побачила когось у натовпі гуляючих. Жанна простежила за поглядом сестри. Вона не відразу впізнала в щасливій жінці, що сміялася, свою колишню невістку. Ада йшла, ніжно притискаючись до молодого чоловіка. Той однією рукою обіймав її, на другій ніс хлопчика років двох. Малюк нахилився до Ади і цілував матір. Вона весело сміялася і гладила свій великий живіт. Там активно ворушилося ще одне нове життя. Жанна Львівна зупинилася як вкопана. У неї було стійке відчуття, що її обманули. Обманули жорстоко, навіть посміялися з неї. Гена теж зупинився і мовчки подивився на Аду. Дивився і розумів, що вона шалено щаслива, що в неї є дитина, скоро буде ще одна. А ведь все могло скластися по-іншому. Жанна Львівна подивилася на сина. «Генко, не переживай, у тебе є я. Ми завжди будемо жити разом». Тітка Маріанна сказала. Дуже сумнівне щастя. Коли Ада зникла в натовпі, Гена повернувся до матері. «Я їду. Куди, синочку? Поки не знаю. Але головне, подалі від твоєї турботи.